Жителі Бєлгорода, змушені залишити свої будинки через обстріл, зіткнулися з дискримінацією під час пошуку житла в інших безпечніших регіонах Росії. Карина Чурсіна з дочкою оселилася в квартирі в Геленджику, але власник здав житло без прибирання і на десять тисяч рублів дорожче за початкову ціну. При заселенні з господаркою квартири були неприємні моменти. Я наприкінці не витримала і сказала, що ми з Бєлгорода, могли б і добрішими бути. А у відповідь почула: «І що, що з Бєлгорода, вам ніхто нічого не винен», – сказала жінка. Але це, за словами жінки, не найстрашніше. Дівчину здивувало ставлення більшості мешканців інших регіонів до білгородців. Багато орендодавців та ріелторів відмовляють їм, дізнавшись, що вони з Бєлгорода. Те, що говорять люди з інших міст, коли дізнаються, що ми з Бєлгорода. Дослівно, що ви там з українцями не поділили? Так, Бєлгород – це ж українське місто. Вам ніхто нічим не зобов'язаний допомагати, почав Роскомнагляд, тепер розхльобуйте. Так це ж Бєлгород наступив на Україну. У такі моменти у своїй країні почуваєшся чужинцем, зазначила Каріна. Дівчина також розповідає, що в інших регіонах просто не вірять у те, що відбувається у Бєлгороді. Люди писали, що я все вигадую, що не вмирають у нас щодня. Інші просили взагалі перестати розводити негатив повідомленнями про обстріли, бо нібито людям непросто, у когось брат, сват, батько на С В О, і нічого не скаржаться. Якась частина людей взагалі сказала, що ми повинні були передбачити цю ситуацію і поїхати заздалегідь, а тепер, що нам скаржитися, самі у всьому винні. Знайомі розповідали, що з них взагалі сміялися, коли вони смикалися від гучних звуків. Ось таке співчуття від росіян, заявила дівчина.